Служба безпеки України нейтралізувала агентурну мережу російських спецслужб, яка коригувала авіаудари рашистів по східних, південних та західних областях України. За результатами спецоперації затримано п'ятьох учасників ворожого осередку, наймолодшому з них 16 років, а найстаршому 23. Як встановило розслідування, до складу агентурної групи входив студент із Запоріжжя, його місцева знайома та її співмешканець. Також з ними співпрацювали двоє братів з Харківщини. За матеріалами справи фігуранти знали один одного, але діяли порізно і замикалися на єдиного куратора з ФСБ. Після дистанційного вербування агенти отримали завдання на підготовку координат для ударів по оборонних об'єктах України. Щоб виконати завдання, фігуранти подорожували містами, де поруч з потенційними цілями паркували авто з вімкненим відеореєстратором. За допомогою цього пристрою вони протягом 8-12 годин фіксували можливу наявність на локації особового складу і техніки наших військ. Час від часу фігуранти поверталися до авто, щоб перевірити заряд акумуляторів відеореєстратора та змінити карту пам'яті для подальшого запису. Контррозвідка СБУ завчасно викрила російську агентурну групу і поетапно задокументувала кожного фігуранта. Після убезпечення локацій Сил оборони всіх учасників ворожої групи було затримано за місцями проживання.